Газовики Закарпаття висадили на Перечинщині фруктовий сад. Акція «Дерево життя» передбачає не тільки висадку дерев, але й заохочення споживачів газу до відмови від паперових рахунків, пояснюють в Закарпатгазі. На Закарпатті паперові рахунки щомісяця отримує понад 250 тисяч споживачів. Для такої кількості паперу необхідна деревина щонайменше 25 дерев. На рік виходить 300 дерев. Усе просто. Люди відмовляються від паперових квитанцій, підприємство не замовляє їх друк, чим суттєво економить папір, електроенергію, воду, фарбу. Як альтернативу пропонують користуватися сучасними сервісами. Ідентичну до паперової платіжки можна скачати в особистому кабінеті на сайті 104UA.
Для того, щоб відмовитися від паперового рахунку, необхідно зайти в особистий кабінет на сайті 104.ua та поставити відмітку про відмову паперового рахунку. І це добре, тому що ми економимо ресурси для виготовлення паперових рахуночків.
Наразі на Закарпатті від паперових рахунків відмовилися 8 тисяч споживачів. В Україні ця цифра сягає 270 тисяч. Зекономлених енергоресурсів, підрахували фахівці, вистачить на обігрів 32 домогосподарств у зимовий місяць. Натомість газовики на знак вдячності висаджують дерева. На Перечинщині, зокрема, тепер ростиме фруктовий сад.
Для того, щоб була користь і для людей, і взагалі, щоб природу, як кажуть, трошки возобновити, от, прикрасити. То ми перед тим посадили декілька лип, а зараз садяться фруктові дерева. От яблуня, груша, от і інші фруктові дерева.
Висадка дерев на Перечинщині відбулася у рамках всеукраїнського проекту регіональних газових компаній «Дерево життя». Саме у групу компаній під брендом РГК і входить акціонерне товариство «Закарпатгаз». У підприємстві закликають до екосвідомості і пояснюють, що відмовитися від паперової платіжки дуже легко. Для цього споживач повинен в особистому кабінеті на 104 УА натиснути на три лінії у лівому верхньому куті екрану, обрати пункт «Розрахунки», натиснути «Відмовитися від паперового рахунку» у розділі «Рахунок».